Боротьба, нескореність і сміливість українського народу. Мурали одного з найвідоміших французьких стрітартерів тепер з'явилися в кампусі Київської політехніки. Усього за добу художник Жульєн Маллан, відомий як Сес, зробив два знакові стінописи в ка пе і. Його персонажі – маленькі діти, майбутнє України. Війна забрала у них дитинство, домівки, школи, спокій та не забрала надії й віри.
There is also the
Головна ідея малюнку – це захист. Ці діти намагаються захистити свій будинок, але у той же час вони знаходяться під захистом цього великого, реального будинку. І це метафорично означає, що ти захищаєш свою країну, а країна захищає тебе.
А ця фреска-маніфест під назвою «Україна в дії» з'явилася на стіні п'ятнадцятого гуртожитку. Це один з найвідоміших муралів у Європі. Вперше він побачив світ дві тисячі двадцятого року у Франції. чотириста принтів цієї роботи митець розпродав, а кошти, близько двадцяти тисяч євро, віддав на підтримку України.
Це дуже важливо і до ста двадцятип'ятиріччя, і це дуже важливо зараз, коли Україна перебуває в стані російсько-української війни, коли нам треба перемогти, і це один із тих арт-об'єктів, який допомагає нам сьогодні.
А порадив Жульєну наш університет для стріт-арту його товариш Олег Соснов, КПІшник, випускник факультету лінгвістики. Саме він координує створення муралів по всій Україні. І Київська політехніка не виняток. Надзвичайні мурали на Центрі культури та мистецтв і на стіні сьомого корпусу з'явилися за його підтримки.